Вітаю усіх телеглядачів. На часі програма «Пряма мова», де ми говоримо про цікаве, головне і актуальне. Сьогодні ми будемо говорити про здоров'я і, власне, про проблеми діабетиків. В нашій студії сьогодні гість Наталія Ковальчук, головний позаштатний ендокринолог управління охорони здоров'я Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня, пані Наталю.
Добрий день.
Сьогодні у нас така тема – діабет. В Україні за статистикою 1 мільйон 300 тисяч хворих на цю хворобу, і на Рівненщині, зокрема, 37 тисяч зафіксовано за статистикою. Це лише ті, хто звернулись до медфахівців. Насправді, як кажуть, цифри значно більші.
Так, ви праві. На сьогоднішній день в нашій області нараховується 37 тисяч хворих на цукровий діабет. Це подає офіційна статистика станом за 9 місяців цього року. З них 6 тисяч перебуває на інсулінотерапії. Це діабет і першого, і другого типу, але це ті хворі, які отримують інсулін. І з них же 214 діток, які також перебувають на інсулінотерапії. Але цукровий діабет – це така хвороба, яку можна зобразити у вигляді айсберга, в яких, можливо, 2/3, можливо, навіть і більше частин знаходиться під водою, непоміченою, і тільки 1/3 частина айсберга над водою, а виявленими є тільки ще 1/3 частина з тої верхньої частинки, яка над водою. Тобто, на жаль, цукровий діабет – це захворювання, яке протікає безсимптомно досить тривалі роки. Це в основному, звичайно, стосується цукрового діабету другого типу. І коли вже виникли симптоми цукрового діабету, то, на жаль, вже і наявні ускладнення цього захворювання, які є досить такими серйозними. Тому проблема цукрового діабету є надзвичайно важливою. І от саме в зв'язку з цим 14 листопада Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила Днем цукрового діабету. 14 листопада не тільки Україна, але вся світова спільнота відмічає цей день для того, щоб привернути увагу і хворих на цукровий діабет, але в першу чергу всієї спільноти, і держав, і керівництва, і громадських організацій, тобто всіх людей на планеті привернути увагу до цієї надзвичайно серйозної не просто медичної, а, скажімо так, медико-соціальної проблеми. Справа в тому, що діабет не був би такий страшний, саме по собі високий рівень цукру не був би таким страшним, якби він не призводив до дуже серйозних ускладнень, які призводять до збільшення смертності, до скорочення рівня життя, до значного погіршення якості життя і до величезних витрат і з бюджету сім'ї, і самого пацієнта, і з бюджету держави.
Наслідки. Пані Наталію, 14 листопада, певно, що заплановані і заходи, які привернуть увагу громадськості до цієї проблеми.
Так, Протягом багатьох років ці заходи вже проводяться. І, зокрема, в Києві було проведено засідання Асоціації ендокринологів, Міжнародної асоціації ендокринологів і Асоціації ендокринологів України. Про це вже були і сюжети в багатьох новинах. Там піднімаються надзвичайно важливі питання, і хочу сказати, що діабетичні асоціації – це одні з тих, які дійсно працюють на Україні, які піднімають дуже важливі питання і приймають участь у їх вирішенні. І в нас на Рівненщині вже на протязі багатьох років існує така асоціація діабетик, яка дуже активно включається у вирішенні всіх проблем і питань. І вони і допомагають медичним, скажімо так, ендокринологам і нашій службі, і самі багато чому у нас вчаться. Тобто ми працюємо і взаємодіємо. От, і це надзвичайно важливо.
Людина, яка виявила в себе діабет, може звернутися в цю асоціацію і, відповідно, розраховувати на допомогу і підтримку.
Так, офіс знаходиться на проспекті Миру 2. Так що в кого є цукровий діабет, вони можуть приходити туди, реєструватися і бути членами цієї асоціації.
Якісь заходи в Рівненщині безпосередньо будуть відбуватися 14 листопада?
Ці заходи в цьому році трошечки були перенесені в зв'язку з тим, що помінявся голова асоціації, можливо, з іншими якимись організаційними заходами. На даний момент голова асоціації перебуває в Києві, як я вже сказала, на засіданні цієї загальноукраїнської асоціації хворих по захисту діабету, і, відповідно, накладається в часі, і вони не змогли організувати на цей день. Але це буде проведено в грудні, певні заходи і їхні засідання асоціації, так було озвучено мені головою асоціації.
Діабет – це хвороба, з якою активно вже не перше століття борються у всьому світі. Як це відбувається на Рівненщині?
Борються це так, да, тут таке слово, <laughs> намагаються так зменшити показники.
Намагаються якось зменшити показники, принаймні допомогти хворим.
Справа в тому, що, на жаль, успіхи нашої цивілізації призводять до того, що цукровий діабет зростає. Тому що рівень захворюваності на цукровий діабет не залежить навіть від рівня, скажімо, валового національного доходу, від рівня розвитку країни. Цукровий діабет зростає у всіх країнах. І в тому числі і в Україні. Причин цьому багато. Ну, по-перше, виросла виявляємість цукрового діабету. Можливо, того діабету і раніше було багато, просто не так була розвинута діагностика.
Просто менше.
Так. От, це перше питання. Друге питання, що надзвичайно змінився спосіб життя. Все-таки людство завдяки розвиненій цивілізації стало набагато менше рухатися і вживати, на жаль, їжу, яка не є корисною для здоров'я.
Ось про їжу. Має значення ще і харчування. От звідки береться діабет? Це ж не тільки ті люди, які вживають там надмірну кількість цукру або солодощів. Є люди, які їх вживають дуже багато, тим не менше вони абсолютно здорові.
Цукровий діабет надзвичайно багатофакторне і багатопричинне захворювання, але в основі Майже всіх видів цукрового діабету лежить генетична схильність, спадковість. Тобто, якщо в людини є гени, які кодують захворювання на цукровий діабет, то в неї може розвинутись цукровий діабет. Якщо цих генів немає, то, відповідно, шанси захворіти, ну, взагалі мінімальні. Наукою доведено, що це генетично детерміноване захворювання. Причому перший тип і другий тип кодують абсолютно різні групи генів. Для деяких інших видів цукрового діабету навіть ще не визначені гени, тому що я сказала, що це мультифакторне захворювання. Вони не встановлені, але вони точно є. Тому однозначно це закладено в нашій генетиці. Але якщо перший тип діабету, як правило, не залежить від самого хворого, чи він проявиться, чи не проявиться, як правило, він 100%, на жаль, проявляється, і науці ще невідомі такі методи, щоб попередити його розвиток, от, то, ну, можуть бути причиною там різкі стресові фактори, але колись би це все одно сталося. І там наступає загибель бета-клітин, повна загибель бета-клітин підшлункової залози, які виробляють інсулін. То що стосується другого типу цукрового діабету, то це всього-навсього генетична схильність. Тобто це захворювання може розвинутися, а може і не розвинутися. Все залежить від зовнішніх факторів, від того, який спосіб життя веде людина, ну і від оточуючого середовища, наскільки не є забрудненим оточуюче середовище.
Ми згадали про спадковість, а як же вберегтися все-таки від діабету? Чи є якісь методи?
Звичайно, ви розумієте, цукровий діабет починається набагато раніше того часу, ніж діагностується високий рівень цукру крові. Цукровий діабет другого типу – це захворювання, яке зароджується в надрах так званого метаболічного синдрому, який включає в себе надлишкову масу тіла, в першу чергу. Крім того, це підвищений рівень тиску, порушений вуглеводний обмін. Оце основні такі фактори так званого метаболічного синдрому. Тобто ці люди, які мають от всі вище перечислені ознаки, вони є дуже високою групою для ризику для розвитку цукрового діабету. Але ще є одною умовою високої групи ризику є наявність цукрового діабету у родичів. Тобто це вже надзвичайно висока група ризику. Крім того, у жінок, які мали в анамнезі мертвонародження, це також висока група ризику по розвитку цукрового діабету. Гестаційний цукровий діабет – це коли цукор крові підвищується під час вагітності, приходить до норми після вагітності. Ну і взагалі можна до групи ризику по цукровому діабету, на жаль, віднести всіх людей після 40 років. І тому в наших протоколах, в наших рекомендаціях по виявленню цукрового діабету, от всі люди, які вже старше 40 років, їм потрібно хоча б раз в рік визначати рівень цукру крові.
Як перевіритись можна на наявність цукрового діабету?
Ну, на протязі багатьох років відомо це захворювання, але до сьогоднішнього дня іншого методу для діагностики цукрового діабету, як визначення рівня цукру крові, немає, тому що це єдиний показник, який достовірно говорить про те, чи є у людини цукровий діабет, чи немає. Але якщо цей показник сумнівний, то для цього ще існує тест толерантності до вуглеводів, який проводиться за певних умов, і як методи його проведення знають лікарі. Тобто, коли є сумніви, цифри не зовсім зрозумілі, то тоді проводиться тест толерантності до вуглеводів. Ну, можливим таким може бути скоріше для контролю за цукровим діабетом, це глікозильований гемоглобін. Це вже сучасний метод контролю за цукровим діабетом. Він показує, який був рівень цукру на протязі 3 місяців. Але, на жаль, це не є достовірний метод, тобто глікозильований гемоглобін може бути в нормі, бо цукор крові не був так довго ще підвищений і не спричинив до зміни глікозильованого гемоглобіну на протязі 3 місяців. Тому для діагностики він не є зовсім показовим. Для контролю за компенсацією цукрового діабету це надзвичайно важливий показник. Не придумало людство ще нічого кращого і новішого, як визначення рівня цукру крові. Це єдиний метод, який дозволяє достовірно встановити цей діагноз.
Той тривожний дзвоник, коли людині потрібно і навіть бажано звернутися до лікаря, що має відчувати людина, які вона має на собі відчути симптоми, щоб не зволікати і все-таки поспішити в медустанову?
Не здіагностувати перший тип цукрового діабету практично неможливо. Але чим раніше людина, яка різко схудла, яка відчуває загальну слабість, сухість в роті, яка дуже багато почала бігати, сичитися в туалет, особливо вночі, в нічний час. Чим раніше звернуться такі люди, тим швидше їм буде надана допомога і менші ризики для подальшого, для здоров'я в подальшому.
Більше шансів зупинити діабет на певному етапі, так?
Ну, тим краще буде протікання діабету, якщо не доводити до тяжких порушень. Але не здіагностувати перший тип просто неможливо, тому що на першому етапі хворий все одно потрапить до лікаря, тому що симптоми настільки виражені, от і дуже велика спрага, і поліурія, і схуднення дуже велике. А от що стосується цукрового діабету другого типу, то всі ці симптоми також подібні, крім різкого схуднення. Навпаки, буває, що хворий іноді і поправляє, набирає вагу.
Набирає вагу, так?
Так. Тому, коли вже появляються ці всі вище вказані симптоми, то це вже далеко, той діабет, який дуже вже далеко зайшов, і, як правило, на цьому етапі явних симптомів цукрового діабету практично є вже всі ускладнення цукрового діабету, тому що цукор уже піднімався, про це було невідомо. А яка причина, чому саме розвивається ускладнення при цукровому діабеті? Тому що вражаються судини і нерви. Судини і нерви у нас є У всіх органах. Відповідно, при цукровому діабеті страждають всі органи і системи. І на той момент, коли вже наявні симптоми цукрового діабету, ті, які вже практично, мабуть, і багато хто і знає з пересічних людей, то вже, в принципі, діабет є в самому розпалі. Тому надзвичайно важливо саме тих людей, які є групою ризику, направляти на обстеження до лікаря. І отут саме дуже великі надії покладаються на реформу надання медичної допомоги, яка, до речі, проводиться і в нас в області, саме на розвиток первинної ланки надання медичної допомоги, розвитку інституту сімейних лікарів. Тому що саме сімейний лікар знає, хто в цій сім'ї хворів на цукровий діабет, як цей пацієнт змінився за цей час, чи він поправився, чи людина, скажімо так, може, в неї ще немає таких серйозних захворювань, от, чи схуднула людина, чи поправилася.
Сімейний лікар – це педіатр і терапевт в одній особі.
Так, сімейний лікар – це та людина, яка лікує всю сім'ю, так як це відбувається за кордоном. Для цього дуже багато треба зробити змін в нашій медицині. Ми цього торкатися, я думаю, зараз не будемо. Але це надзвичайно важливо, щоб цей пацієнт почав змінювати свій спосіб життя навіть тоді, ще коли в нього цукор крові нормальний, коли в нього починаються зміни в жировому обміні, коли в нього високий рівень холестерину, коли в нього тиск піднімається. Це дуже взаємопов'язані захворювання. Коли в нього набирається лишня вага, коли він веде малорухливий спосіб життя і вживає непотрібну для здоров'я їжу. Це ще до, скажімо так, профілактика, можна сказати.
До речі, стосовно їжі в рівненських магазинах чи існує проблема наявності потрібної їжі для діабетиків?
Коли? Взагалі, ви знаєте, всюди в світі існує така практика, коли для діабетиків випускають певні продукти.
Є окремі відділи, полички, так?
Так, є окремі відділи, але будемо говорити відверто, що таке харчування досить дороговартісне. От, ну, і за технологією своєї виробництва. Я хочу сказати, що надзвичайно правильним було би просто почати вживати ту їжу, яка необхідно вживати всім людям, які і хворіють на цукровий діабет, і не хворіють. А для цього треба дуже різко обмежити здоровим людям вживання легко засвоюваних вуглеводів і трансгенних і насичених жирів. До трансгенних жирів раніше там рекомендувалися всякі маселка, маргарини, от, і тваринні жири, то само собою зрозуміло, що не треба вживати, але навіть ці трансгенні жири, майонези вживати в їжу не потрібно, тому що на сьогоднішній день існують наукові докази, що саме порушення жирового обміну, за це людина отримала Нобелівську премію, запускає механізм розвитку цукрового діабету другого типу. Сам по собі жирна їжа не підвищує рівень цукру крові, але запускає той механізм, Виникає та генетична поломка, яка включається і виникає підвищення рівня цукру крові.
Тобто навіть це може бути причиною, коли абсолютно здорова людина, неправильно харчуючись, отримує діабет?
Так, тому первинною профілактикою і лікуванням цукрового діабету є виключення легко засвоюваних вуглеводів і виключення ну, жирної їжі. Це не значить, що їжа має бути обезжиреною, тому що коли їжа обезжирена, то не засвоюються вітаміни групи А, Е, вона не повинна бути обезжиреною. Вона має бути нормальної, звичайної жирності. І виключити взагалі всі продукти, які проходять складну термічну обробку. Оці торти, всякі там, ну, м'ясні продукти. Їжа має бути, ну, максимально природньою і зберігати свої природні якості, ну, звичайно, термічно обробленою, от, але без додавання всяких добавок, всяких оцих консервантів.
Слідкувати за дієтою.
Так, звичайна і природня їжа.
Пані Наталю, якщо в сім'ї чоловік або жінка хворі на діабет першого чи другого типу, яка імовірність у них народити здорову дитину, якій не буде загрожувати ця хвороба? Чи є така імовірність?
Ну, імовірність є, ну, ризик, звичайно, високий, коли особливо батьки. Я зараз вам в відсотках не скажу, але ризик, якщо обоє батьків, більше 50% насправді.
А якщо один з батьків?
Ну, але це не ризик знижується, я зараз вам відсотки не скажу, які в точності, але я хочу сказати, що ну, вірогідність народити здорову дитину висока. І, в принципі, наші хворі з цукровим діабетом зараз прекрасно народжують діток, в основному здорових, от, і щасливі своїм материнством і батьківством. І ми, як лікарі, як люди, просто дуже зацікавлені в тому, щоб ці люди жили повноцінним життям. Вони можуть абсолютно народжувати і виховувати цих дітей. От, для цього на сьогоднішній день є, ну, всі можливості. Ну, важливо, щоб ця людина мала можливість, хвора на цукровий діабет, правильно харчуватися, так, і була забезпечена медикаментами.
Тобто діабет ще не вирок.
Тому народження дитини – це не є питанням. Ви знаєте, в нас є багато інших захворювань, тому думати про те, що твоя дитинка може захворіти на цукровий діабет, я думаю, що ці люди повинні мати радість батьківства і материнства, незалежно від тої ступені ризику, яка є.
Стосовно ліків, ми згадали за ліки. Нещодавно вже отак не вперше звучала тема, аби замінити допомогу хворим на діабет, замість ліків видавати грошову адресну допомогу. Звичайно, діабетики сприйняли це не дуже добре, оскільки вважають, що ліки – це ліки, а грошова одиниця в нашій країні вона така непевна і нікого, звичайно, ця ідея не порадувала. Яка зараз ситуація з допомогою?
Ви знаєте, на сьогоднішній день наше законодавство знаходиться на стадії, скажімо так, дуже серйозних змін. Нас чекають ці зміни. Ми ці зміни обговорюємо. Поки що не є зовсім визначеним, яким Способом буде відбуватися забезпечення хворих з цукровим діабетом. На сьогоднішній день можу сказати, що ситуація з фінансуванням значно погіршилася, мабуть, в силу тих фінансових причин, які склалися в нашій країні в цілому. Але хворі, які приймають інсулін, забезпечуються інсулінами 100%. Планується перехід від тендерної системи з закупівель до рецептурної. Це дуже правильно, тому що лікар повинен займатися не підрахунком інсулінів, це забирає надзвичайно велику частину його часу. А цим повинні займатися аптечні заклади. Але для цього мають бути забезпечені всі передумови, і технічне забезпечення, і визначення сітки аптек, для того, щоб це було зручно для хворих і не призвело до погіршення забезпечення. А що стосується таблетованих препаратів, то, на жаль, коштів в області в цьому році виділено набагато менше. Було заплановано 283 тисячі всього з місцевих бюджетів, з обласного бюджету на таблетовані препарати, на жаль, кошти в цьому році не виділялись. На кінець року є інформація, що по деяких районах, зокрема в Березнівському районі, з'явилися кошти. Там 500 тисяч було виділено в цілому на медицину, із них велика частка витрачається зараз на хворих на цукровий діабет. Тому на кінець року ми побачимо, яка це буде картина. До речі, хочу сказати, що дуже великі кошти відносно, звичайно, але виділяються нашим міським бюджетом. В цьому році більше 600 тисяч було виділено на придбання таблетованих препаратів. Але, на жаль, ціни на медикаменти так виросли, що все одно забезпеченість хворих на цукровий діабет таблетованими препаратами все одно погіршилася. Але Рівне відноситься до тих обласних закладів, де все-таки на потреби хворих з цукровим діабетом кошти виділяються. І це дуже важливо. Якщо говорити про реальну потребу, то вона просто в рази більше, ніж коштів виділяються.
А як же тоді обходяться люди, якщо вони не отримують, підпадають під той відсоток, які не отримують допомоги інсуліну і таблетованих препаратів від держави?
Можливо, ситуація зміниться. Інсулінами хворі забезпечені 100%.
А таблетовані препарати?
Таблетованими препаратами менше 10%, на жаль.
Вони тоді їх... А інші, як вони тоді виходять з ситуації?
Так, це все за рахунок, поки що, на жаль, це все за рахунок хворих.
Шукають за власний кошт ліки.
Ну, будемо надіятися, що буде мінятися законодавство, яке буде передбачати якимсь чином поступлення в бюджет і саме забезпечення цієї категорії хворих. Тому що на сьогоднішній день, от скільки може обласний бюджет, стільки виділяє таблетованими препаратами забезпечуються хворі з обласного бюджету. Нас було в деякі роки, ми досягали до 30, це в найкращі роки, до 30% забезпеченості.
Частина, певно, що асоціація допомагає, так?
Асоціація допомагає, ну, скажімо, Тим, що вони піднімають ці питання на різних рівнях. Вони звертаються і до міського голови, вони звертаються і в обласну раду, і в держадміністрацію. Тобто вони ці питання піднімають, працюють, і це надзвичайно важливо.
Якщо говорити про медикаменти в цілому в Україні, про наших виробників, фармацевтичні компанії, чи вони зараз можуть діяти на належному рівні, які плани у них на наступний рік?
Ну, я не можу говорити про плани фармацевтичних компаній. Ну, якщо говорити про таблетовані препарати, їх є в достатній кількості. Якщо би було достатнє фінансування і якась форма цього фінансування продумана, як це має бути, щоб саме той хворий, який ну, хворіє на цукровий діабет, таблетовані препарати отримував, то було би абсолютно.
Тобто наші українські вони теж хорошої якості?
Таблетовані препарати просто чудово працюють, гарно понижують рівень цукру крові. Інсуліни у нас на сьогоднішній день всі високоякісні, просто вони діляться на генно-інженерні і аналогові форми. От. Ну, на жаль, аналоги надзвичайно дорогі. Вони десь приблизно в 4 рази мають вищу ціну, ніж генно-інженерні форми інсулінів, тому ми не можемо їх масово поки що використовувати. По спеціальним медичним показам ми призначаємо, це близько 10% людей в нашій області перебуває на аналогових формах. Генно-інженерні інсуліни всі хорошої якості. Є оригінальні препарати, є генеричні, але на сьогоднішній день ні до одних препаратів ну так, масово немає алергічних реакцій, немає ліпоатрофій. У нас взагалі алергічні реакції зведені до мінімуму. Як правило, якщо появляється алергічна реакція на якийсь вид інсуліну геноінженерний, то він підтверджується і на всі інші види інсуліну. Ми тоді просто хворого переводимо на аналогову форму інсуліну. Там уже імунореактивність менша.
Але це все тримається на контролі, так?
Ну, такі хворі, взагалі хворі, яким вперше призначається інсулінотерапія, або вони потребують заміни виду інсуліну, повинні і лягають в стаціонарні відділення на базі Центру радіаційного захисту населення. От, і ми проводимо таку заміну. От, ну, те, що є бажання, можливо, отримувати імпортні інсуліни. Ви знаєте, там, де є якісь медичні покази по заміну виду інсуліну, тому що це біологічний препарат, там задіяні різні бактерії, різні штами. Ми проводимо таку заміну, ну, використовуємо всі види препаратів, але виходимо з тих коштів, які нам виділяються.
Чи є можливість все-таки якось відійти від залежності від тендерних закупівель медикаментів? Адже виходить, що багато тисяч людей реально залежать від домовленостей тендеру.
Ви знаєте, ну, на сьогоднішній день з цього приводу дуже багато чого сказано. Звичайно, рецептурна система набагато краще по своїй суті, але для цього повинна бути проведена певна робота, щоб технічно це все було забезпечено.
От передбачено вже введення електронного реєстру, де має виписуватися електронний рецепт. А для цього необхідно забезпечення оргтехнікою та комп'ютерами кабінету.
Чи готові наші фахівці, відповідно?
Робоче місце має бути обладнане ендокринолога. Для цього орієнтовно, приблизно ми прораховували, близько 300 тисяч потрібно, щоб таке робоче місце обладнати. І цей проект буквально вже зараз лежить на столі. Ну і в той же час необхідно визначення сітки аптек, які цим будуть займатися, і ендокринологам з задоволенням передадуть цю функцію на аптеки.
Наостанок, можливо, кілька слів для хворих на діабет, можливо, пораду.
Ну, для хворих на цукровий діабет я бажаю оптимізму, гарного життєвого такого настрою. Звертайтеся частіше до своїх лікарів. Я запевняю, що лікарі налаштовані допомагати вам. І я закликаю вас також підключатися разом до вирішення всіх тих проблем, які стосуються цукрового діабету, тому що медикам зробити одним щось надзвичайно важко. Ми бачимо більше медичну сторону проблеми. Я закликаю вас почати вести здоровий спосіб життя, більше рухатися, правильно харчуватися і бути взагалі оптимістичними, тому що в нас є всі можливості для того, щоб зберегти здоров'я цієї категорії людей на сьогоднішній день.
Дякую вам, пані Наталю. Від себе додам, що будь-яка хвороба – це ще не є вирок, і разом потрібно дбати про здоровий спосіб життя і звертати увагу на себе, на своїх близьких, не забувати, що ми всі разом. З нами в студії була Наталія Ковальчук, головний позаштатний ендокринолог управління охорони здоров'я Рівненської обласної державної адміністрації. І я, ваша ведуча Наталія Демидюк. Лишайтесь на телеканалі «Ритм». На все добре.
Дякую за увагу.